Вітаю всіх учнів та учениць шостих класів і учнів і учениць старших класів. Але задача, яку я сьогодні придумав, новорічна задача, вона в першу чергу призначена учням та ученицям шостого класу, але хто хоче розв'язувати сьомих з одинадцятих, хто хоче шановних вчителів, ну для шановних вчителів, я думаю, це усна задача. Можете спробувати. Олеся і Вероніка мають дві тисячі двадцять шість однакових квадратиків зі стороною один сантиметр. Вони хочуть з них скласти прямокутник, використавши всі квадратики так, щоб він мав найменший з усіх можливих периметрів. Як їм це зробити? Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати цю новорічну задачу. Я сподіваюся, у вас вийшло. Можливо, коли хтось почав розв'язувати цю задачу, то подумав: о, ми повинні складати всі прямокутники, щоб використати всі такі квадратики. А можливо, цих прямокутників, ну, десять, а можливо, п'ятнадцять, а можливо, в них там тисячі є. Може, ми будемо складати і перераховувати ці прямокутники до наступного нового року, до двадцять сьомого. Що це він таке склав? Давайте міркувати. Припустимо, що ми склали деякий прямокутник зі сторонами А на Б, використали всі квадратики. Тоді зрозуміло, що добуток А на Б повинен давати дві тисячі двадцять шість. Таким чином, ми повинні перебрати всі такі пари натуральних чисел, щоб їхній добуток був дві тисячі двадцять шість, причому, оскільки ми шукаємо периметр найменшого прямокутника, то нас не цікавить, що буде довжиною, а що буде шириною. Ну, ви можете сказати, ну да, ми це теж придумали, бери тут собі, перебирай. Це довго, мабуть. Для того, щоб дати відповідь на це питання, значить, давайте я напишу А і Б натуральні числа. Яким чином на це питання дати швидку відповідь? Ми фактично повинні знайти дільники числа дві тисячі двадцять шість. Тобто А і Б – це дільники числа дві тисячі двадцять шість, такі два дільника, щоб їх добуток був дві тисячі двадцять шість. Для цього, зрозуміла річ, ми можемо розкласти число дві тисячі двадцять шість на прості множники. За моєю модельною навчальною програмою це вивчають п'ятий клас, другий семестр, починаючи за модельними навчальними програмами моїх шановних колег, це перший, деякі теж модельні навчальні програми в п'ятому класі, деякі модельні навчальні програми на початку шостого класу. Отже, ми розкладаємо на множники, бачимо, що це число ділиться на два, ділимо на два, отримуємо тисячу тринадцять. І коли ми далі будемо намагатися знайти прості множники, на які ділиться число тисяча тринадцять, в розкладі, то ми зрозуміємо, що воно не на три, не на п'ять, не на сім, воно не ділиться на жодне просте число. Тому що тисяча тринадцять є саме прости, саме простим числом. І в моєму підручнику, і в підручнику інших авторів дається таблиця простих чисел до тисячі. А це трішки більше, тому вам треба було попрацювати. Але якщо ви попрацювали, і якщо ви дізналися про те, що дві тисячі двадцять шість це один на тисячу тринадцять, то ви можете перейти до третього етапу і сказати, що ці двоє друзів, які отак красиво складають прямокутники, дуже великої кількості можливостей, прямо скажемо, не мають. Або вони складають прямокутник один на дві тисячі двадцять шість, в мене, ну, ви розумієте, в мене умовний малюнок, без збереження пропорцій сторін, або вони складають прямокутник два на тисячу тринадцять. В них більше можливостей нема. Ну, є можливість перевернути то і інше, нам це не цікаво. Ми шукаємо найменший периметр. Таким чином, у нас є всього два прямокутника, які друзі можуть скласти. По черзі ми знайдемо периметр кожного з них. Це буде чотири тисячі п'ятдесят чотири сантиметри. А периметр другого два на два плюс тисяча тринадцять, це буде дві тисячі тридцять сантиметрів. Пригадаємо, що ми шукаємо прямокутник з найменшим з можливих периметрів. Таким прямокутником є прямокутник два сантиметри на тисячу тринадцять сантиметрів, який має, давайте напишемо, який має периметр дві тисячі тридцять сантиметрів. Ось така була сьогоднішня невеличка задача. Красива, легка, на мою думку, елегантна. Можна давати на шкільній олімпіаді, мені здається. Для шановних колег-вчителів, які будуть дивитися, ну, я думаю, ви здогадалися. Я побачив одну з властивостей числа дві тисячі двадцять шість, що про розкладання на прості множники. Це число розкладається на два простих множника, одним з яких є велике просте число тисяча тринадцять. Звідси прийшла ця задача. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на нові цікаві і корисні задачі в дві тисячі двадцять шостому році. До побачення.